Майстрів та майстринь запрошують взяти участь у другому відкритому конкурсі виставці вишиваного українського одягу та аксесуарів «Сакральний оберіг душі». Організатором являється Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв за підтримки Департаменту культури і туризму Харківщини. Конкурс проводиться вдруге і приурочений до Дня вишиванки, який відзначається у травні. Вже розпочали приймати заявки. Цьогоріч конкурс-виставку розширили, додали нових номінацій.
Сам конкурс «Сакральний оберіг» проводиться вже вдруге. У нас був конкурс в позаминулому році. На зараз ми знову відновили роботу, тому що треба жити, треба творити. Метою конкурсу нашого є об'єднання всіх майстрів України, дизайнерів, щоб ми йшли до перемоги всі разом і популяризували Україну як її традиції, культуру. Конкурс проводиться з 20 березня по 19 травня. Всі бажаючі можуть, і майстрині, і похилого віку, і діти з 14 років можуть подивитись всі умови на нашому сайті офіційному комунального закладу Лозівський вищий фаховий коледж мистецтв, і там будуть умови для участі. В журі у нас видатні майстри, як і дизайнери, так і вишивальниці різні, є різні з розпису майстри. В позаминулому році було 300 учасників, в цьому році ми 500-600 ожидаємо учасників як мінімум, тому що там плануються дуже великі гарні майстер-класи з Києва, але це вже секрет. Можуть подавати роботи як майбутні дизайнери з сучасними там віяннями, з українськими елементами в одязі. Також може бути головні убори, вишивка рушників гладдю хрестиком, далі витинанка, кераміка з різними візерунками, теж сакральними, щоб вони були орнаментальними, розпис і мотанка, наша традиційна мотанка лялька. Конкурс двотуровий. В першому турі подання заявок, і ми як організатори дивимося за автентичністю, творчим поданням, а в другому турі вже вирішують журі, оцінюють і нагороджують призовими місцями. І 19 травня у нас проходить буде якби закриття цього конкурсу, буде нагороджуватися вже самі учасники і буде дефіле з роботами призових місць.
Участь у конкурсі виставці безкоштовна. Деталі щодо умов та як подати заявку можна дізнатися за телефоном 066 618 16 52.